Ми кудись рухаємося або до Бога, або від Бога. І тому, коли ми говоримо про, коли ми говоримо про речі, що Бог нас може загубити, це ми, не, не Бог, ми можемо загубитися. І тому, роздумуючи над цими словами, ми повинні собі чітко усвідомити в своїй голові, що ми є в руках Божих. Ми, ми коли прийняли хрещення, ми сталися в руках Божих, але ми можемо загубитися, тому що ми через свою слабкість людської природи можемо від Бога віддалитися і загубитися. І тому Господь Бог молиться за нас, щоби тих, що ти мені передав, щоб я нічого не погубив. Бачите, які, наскільки Господь Бог проявляє свою опіку і наскільки Господь Бог проявляє оту любов до нас, грішних, саме головне. Розумієте, Він переживає за тих, не тих, які постійно з Богом, а за тих, які можуть заблудитися. І знаєте, і часом ми собі так думаємо в житті, що Господи Боже, о, я, я вже такий нездалий, я вже Бог мене не любить, я вже відпав від Бога, до церкви не ходжу, а вже навіть не можу, що буду йти, буду це з мене сміяти. Це думка не Божа і не людська, це, це думка більше від диявола.